Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Вже пройшов десятий місяць, як ми обирали монети для портфеля новачка на сто доларів. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про даний проект, кому цікаво, можете переглянути. Сьогодні ми поповнимо портфель ще на сто доларів, і таким чином загальна сума інвестицій в даний портфель збільшується до тисячі ста доларів. Давайте поглянемо на Google таблицю, які результати показали обрані монети за цей місяць та які зміни відбулися з портфелем. Минулого разу я згрупував всі монети за категоріями криптовалют на зразок свого основного портфелю. Це наступні категорії: Layer один монети, Layer два рішення ефіріума, DeFi проекти, DePIN та R W A проекти, монети із сектору штучного інтелекту та меми. Перша зміна з портфелем: я перелив монету дот, порівну монети Atom та Aptos. Друга зміна з портфелем: я перелив монету Rose, монету Render. Зараз в портфелі залишилась тільки одна безкоштовна монета R, так як до інвестування в більшість монет я вже повернувся. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти, пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Хочу звернути увагу глядачів, які перший раз дивляться моє відео, даний портфель ведеться вже десять місяців, і певні монети вже давали прибуток, який фіксувався, потім переливався в якусь іншу монету. Тому показники прибутку вам можуть здаватися на перший погляд невірними, але потрібно враховувати всю історію цього портфелю. Цього разу на доінвестовані сто доларів я докупив монети ONDO та L D O. Минулого разу здавалося, що альткоїнам вже нікуди далі падати, але, як бачимо, сьогодні стало ще гірше. Загальний результат по портфелю вже показує просадку двадцять три відсотки. Результат сильно погіршився, але це крипторинок і до цього потрібно бути готовим. Сьогодні просадка тридцять відсотків, а через місяць це вже може бути прибуток сто відсотків. Найгірше себе знову показала монета Starknet мінус сімдесят вісім відсотків, а найкраще цього разу монета Gari плюс десять відсотків. Як бачимо, мемкоїни продовжують лідирувати в цьому циклі по показниках росту. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивними портфелями та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, поповнити свій аккаунт на сто ю ес ді ти та здійснити свою першу покупку монет. Якщо ви вже зареєстровані на даних біржах, але хотіли б потрапити до віп-групи, є можливість отримати пожиттєвий доступ як спонсор каналу, надіславши разовий донат на розвиток каналу. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Я в кожному відео буду трохи розповідати про те, як сформувати свій портфель новачку, який тільки сьогодні починає свої інвестиції в крипту.
Як же бути новачку, який тільки прийшов в крипту і хоче зібрати свій портфель? Бо я кожного разу показую свої зміни і дії з портфелем, який вже тривалий час ведеться. А як саме починати збирати свій портфель, вже давно не розповідав. Давайте я спробую дати кілька порад саме для таких криптоінвесторів-початківців. На даний час я вважаю, що саме розподіл за сферами криптовалют буде найоптимальнішим рішенням побудови свого криптопортфелю. Орієнтовна схема може виглядати як у мого портфеля. Ми поділяємо всі криптомонети на сфери застосування і складаємо своєрідний індекс, який будемо регулярно поповнювати і ребалансувати за потреби. Отже, перший крок – це обрати для себе сфери, які ви вважаєте цікавими і в які ви будете інвестувати. Другий крок, в залежності від суми інвестування, яку ви виділяєте, обираєте на кожну сферу одну-дві монети. Також важливим моментом буде той час, який ви можете виділяти на крипторинок. Чим менше часу ви маєте, тим менше монет обирайте. Моя порада новачкам – обрати по одній монеті на кожну сферу криптовалют. Третій крок – це розподіл вашого депозиту на частини і інвестування згідно плану. Наприклад, якщо ви маєте на даний час тисячу доларів, то не потрібно закуповуватися одразу на всі кошти. Купіть на певну частину одразу, також залиште резерв на відкуп у разі сильного проливу та частину на регулярні доінвестування протягом наступних трьох-шести місяців. Бажано, звичайно, мати крім цієї тисячі ще можливість доінвестувати певну суму щомісяця, принаймні до тих пір, поки ціни на монети дуже привабливі. Якщо комусь цікаво більш детально про формування свого портфелю, приєднуйтеся до моєї закритої телеграм-групи, як мій реферал бірж Bybit або O K X, чи як спонсор каналу. І я дам вам поради, як сформувати свій перший криптопортфель. Детальну інформацію можна дізнатися за посиланням в описі відео. А зараз давайте розглянемо графіки з чотирьох монет із мого портфелю. Це будуть монети ONDO, L D O, Starknet та Gari. Перший графік – монета ONDO. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору R W A. Монета показала непогану динаміку відновлення після падіння. Від свого локального піку ONDO знизилась на сорок п'ять відсотків. Від свого дна монета виросла на триста чотири відсотки. Найближча зона спротиву знаходиться на дев'яноста центах, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати покупки, знаходиться на сімдесяти трьох центах. Наступний графік монета L D O. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору DeFi. Дуже сильно впала в ціні. Від свого локального піку L D O знизилась на сімдесят три відсотки. Від свого дна монета виросла на сто сорок три відсотки. Найближча зона спротиву знаходиться на одному доларі п'ятдесяти центах. Найближча зона підтримки, від якої можна розглядати покупки, знаходиться на дев'яноста центах. Наступний графік монета Starknet. Дана монета відноситься в моєму портфелі до Layer два рішення Ethereum. Ця монета мене зму-, замучила більше всіх у цьому циклі. Хоч в проєкті ведеться багато різноманітних розробок, таких як можливість стейкінгу і розробка Layer два рішень для біткоїна, рости вона все одно не хоче. Монета бачила поки що тільки падіння. Від свого локального піку знизилась аж на вісімдесят п'ять відсотків. Це просто жах, по-іншому і не скажеш. Найближча зона спротиву знаходиться на п'ятдесяти центах, найближча зона підтримки знаходиться на тридцяти чотирьох центах. І останній графік монета Гарі. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору мемкоїнів. У Гарі вже було декілька хвиль росту, але не таких сильних, як і інших популярних мемів. Від свого піку монета знизилась на п'ятдесят шість відсотків, від свого дна виросла на двісті вісімдесят п'ять відсотків.
Найближча зона спротиву знаходиться на тринадцять цілих п'ять десятих цента. Найближча зона підтримки, від якої можна розглядати покупки, знаходиться на восьми центах. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Давайте коротко проаналізуємо мої поточні інвестиції в рамках цього портфелю. Інвестиція в монету Aptos збільшується до ста тридцяти доларів, просадка чотирнадцять відсотків. Під терміном просадка чи прибуток я маю на увазі нереалізовані просадку і прибуток. Тобто той прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. Інвестиція в монету Atom збільшується до ста тридцяти п'яти доларів, просадка двадцять сім відсотків. Starknet проінвестовано двісті сімдесят доларів, просадка сімдесят вісім відсотків. Це поки що найгірша інвестиція у мене в цьому циклі. Оптимізм проінвестовано тридцять доларів і з врахуванням безкоштовних монет прибуток становить сто сімдесят шість відсотків. Інвестиція в монету ел ді о збільшується до ста п'ятдесяти доларів, просадка сорок чотири відсотки. З монети A R забрано проінвестовані кошти. Інвестиція в монету ONDO збільшується до ста двадцяти п'яти доларів, просадка шість відсотків. Інвестиція в монету Render збільшується до двохсот десяти доларів, просадка двадцять п'ять відсотків. Інвестиція в монету Gari становить п'ятдесят доларів, прибуток десять відсотків. Також давайте додамо дані покупки в сервіс для моніторингу портфелю, портфоліо трекер сайту CryptoRank. Посилання для моніторингу даного портфелю доступне в віп групі. На сьогодні це все. Наступне поповнення портфелю на сто доларів через місяць. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.